Сьогодні, коли розважав над цією подією, про яку ми чули, подією преображення, коли Ісус піднімається на гору разом зі своїми трьома учнями, відбувається щось дивовижне, тому що з'являються Ісусові Мойсей та Ілля, і вони говорять з ним про його відхід, тобто Мойсей і Ілля говорять про смерть Ісуса. Вони розмовляють про те, що Його чекає, що все-таки всі ті пророцтва, про які говориться, що Син чоловічий буде відкинутий, буде страждати, буде вбитий, але третього дня воскресне, відбуваються в славі, в присутності Божій, але вони в цій славі говорять про страждання і говорять про смерть Ісуса. А в цей час, коли відбувається дивовижна зустріч, де чуємо, що Ісус переображається, троє учнів були зморені сном. Вони сплять, вони просипаються в процесі, десь в кінці. Учні втомлені, вони заснули. І частину переображення, частину того, як Ісус розмовляє з Мойсеєм і з Іллею, вони не бачать, вони просипаються в процесі. Ці учні, зморені сном, вони подібні до нас, ми часто є такими змореними, втомленими, пригніченими. І цей час війни теж дуже багато дає такого смутку, втоми. Якщо там подивимось перші тижні, перший місяць, повні сили, заряду, Господи, молитви, там готові дуже багато віддати, зробити, але чим далі, тим більше ця втома приходить теж, ця зануреність, це очікування, Господи, коли, а тут не видно кінця, а смертей щораз більше, насилля щораз більше і невпевненості, що нас чекає в майбутньому, щораз більше. Але якщо ми подивимось знову ж на це, що відбувається, тобто Ісус прямує до своєї смерті. Ісус, ідучи на гору помолитися, зустрітися з Отцем, Він вже прямує до своєї смерті. Це неймовірно, брати і сестри, що нам показує, якщо ми заглиблюємося в таємницю життя Христового. Він приймає те, чого змінити не може. Він приймає світ зі своєю Світ, в якому достатньо багато зла, щоб це зло кривдило невинних людей. Він цей світ приймає. Він реаліст. Він не втікає і в якомусь сенсі, можна навіть сказати, готується. Він готується, він готує учнів, він готується духовно, готується, дивлячись своє страждання як на перехід Воскресіння. Тому що він говорить, Син чоловічий буде страждати, але третього дня воскресне. Ісус не зосереджується на стражданні. Те, чого нам потрібно від Нього навчитися, не зосереджуватись на стражданні, не фіксуватися на стражданні. Те, що я колись говорив вам вже, фокус на Бозі, на Воскреслому, на тому, який переміг. Те, що показує Отець, те, що показує Ісус, Він зосереджений на Отцеві. Вся Його зосередженість на Отцеві, не на стражданні. Це ключ, який нам дає Ісус. Не на стражданні зосереджуємось. Зосереджуємось на Бозі, на Його силі, на Його благодаті, на Його мудрості, на розумінні ситуації. Зосереджуємось на Його воскресінні і віруємо в Його воскресіння. Водночас Бог в потрібний момент, якщо ми Його шукаємо, дає нам відповідну благодать, а навіть дає нам засмакувати велику радість в цьому стражданні. Це преображення, це досвід великої радості, тому що учні, коли пробудилися, чуємо, вони побачили славу Ісуса, але про що йдеться? Вони досвідчили сильну Божу присутність. Їм стало так добре, що вони хотіли там залишитися. Вони не хотіли вже спускатися. Принаймні Петро не хоче вже йти туди, не хоче виганяти чортів, не хоче зцілень, не хоче звільнень, не хоче вже цієї товпи, не хоче цього всього. Хоче залишитись на горі преображення. От наскільки теж ми є подібні, особливо коли ми втомлені і зморені, хочемо, щоб це все вже затрималось. Все, досить, не хочемо більше.
Хочемо, Господи, залишитись, може, в цьому храмі, отче єпископе, закрийте нас тут, хай буде неустанна молитва, будемо тут молитися зранку до вечора, приносіть нам сюди їсти, там собі матраци розкладемо, тому що тут досвідчуємо переображеного Ісуса. Не хочемо повертатися у світ. Наскільки це нам знайоме, каже Петро, добре нам тут є. Я згадую особливо тепер в цьому часі Младий фест в Меджугор'ї, і був два рази на Младій фесті, один раз на реколекціях для священників. Але найбільше мені завжди там запам'ятовувались на Младій фесті ці вечірні адорації. Просто хотілося там померти, тобто хотілося там залишитися, тому що така величезна присутність Бога на тій вечірній адорації разом з концертом, хто там був, ви пам'ятаєте, і це завжди так було на кожній вечірній адорації. Один момент, величезна присутність Господня, так добре, що хотілося це все затримати і в такому стані, можна навіть сказати, відійти до Господа у вічність. Хотілося затримати. І це теж добре. Тобто, тому що ми створені були для цього життя в славі Божій. Це ми так були Богом задумані, це в якомусь сенсі наші предки і ангели, які відвернулися від Бога, впровадили цю темряву в наше життя. Хочеться затриматися, хочеться ту мить, в якій ми досвідчуємо славу Господню, затримати, але затримати неможливо. Ці миті приходять, цей досвід приходить, а реальність така, що потрібно продовжувати жити, виходити з храму, брати на себе хрест і йти до Царства Небесного, тобто дивитися у Воскресіння, дивитися у вічність, водночас щоденно ідучи, приймаючи те, що нам дає життя. Це говорить Ісус. Він говорить, сходимо вниз, тобто життя продовжується зі своїми горками, то нам добре, то нам дуже добре, то ми зморені сном, то ми залякані і не хочеться нам нічого. От так і живемо. От так і живемо. І в це наше життя Господь дає нам благодать і дає нам вказівку. Сьогодні чуємо вказівку, яку говорить голос, тобто Отець Небесний говорить до учнів, Він їм говорить: «Це син мій вибраний, його слухайте».
Єдину вказівку, яка постійно повторюється. Дивіться на Ісуса, дивіться на Його життя, дивіться, як Він пройшов це земне життя, дивіться, як невинний помирає, дивіться, як Він перемагає смерть і зло, дивіться, як Він воскрешає інших і як сам воскрес на третій день. Це мій любий син, його слухайте. Одна вказівка, дуже проста. Одна проста вказівка. Дивіться на нього, слухайте його і отримаєте всю потрібну благодать, всі потрібні вказівки. Він вам скаже, як вам бути, Він вам покаже, як через це пройти. Прошу вас, щоб у сьогоднішній день ви особливо повторювали собі ці слова, які говорить Отець Небесний. Це Син мій возлюблений, Його слухайте. Це Син мій возлюблений, Його слухайте. Ісусе, промовляй до мене, хочу Тебе бачити і Тебе чути, і відкритим бути на всю силу, славу Твою благодать, яку ми неустанно отримуємо від Нього. Амінь.